Всім привіт! Ой. З вами Настя, і сьогодні мені відновили току, так що я знімаю вам саме першу частину, все заново починаю. Це просто за те, що мене просто заблокували. Я не знаю, як це сталося, якщо току ніколи, типу, не блокують. Ну, типу, не заблокували, вона просто на мене исчезла, і я не могла її ніяк закачати. Мене просто Телеграм не давав її закачати. Я не розумію. Ну, коротше, сьогодні буде та сама частина, але просто всіх переназвала. Так що ждіть. Ну все, починаємо. І так, Тимур, да. З хвилини на хвилину приїдуть дівчата. Угу. І ти маєш вести себе любим способом, щоб було краще. Ти мене поняв? Да. Не дай Бог, ти щось зробиш дівчатам, ти дуже сильно пожалієш. Ти мене поняв? Да. Але питання можна задати? Задавай. Навіщо тобі ці дівчата? Особливо з другої страны, то есть країни. І вообще, хто це? Це моя жена. Ви що, вообще вже поженились?
Да,
Ну, вообще-то вже да, ми вже поженились. Ти просто ненормальний. Може, ти просто ніколи не влюблявся? І ти просто не розумієш цього. Коротше, я тобі все сказав. Просто стій і жди дівчат, сказав. Тільки попробуй зачепнути когось із них. Тобі кришка. Поняв? Да. Все, я, коротше, в свою комнату йду. Стоять, вони вже приїхали назад. Став, привітався, тоді пішов разом зі своєю сестрою. Там що, ще сестра? Я тобі вже казав. Хоч посяду. Угу. Нет, встав. А ондо і вони. Привіт, любима. Привіт. Як дорога? Все добре. Ну, то й добре. Дуже дякую, те, що купив нам віп-клас, нам було дуже комфортно і зручно. Нема за що. А як там Кіра? Ну як? Запитай її. А як в мене може бути все добре, якщо я приїхала з своєї рідної країни в якусь чужу, в якийсь непонятний дім і попрощалася з всіма своїми подружками, а? Кіра, закрий свій рот.
Ні, ну а що? Мені терпіти те, що ти вже виходиш замуж третій раз. Ну, вообще-то, всього лиш другий. Та мені по барабану, хоч п'ятий, хоч десятий, реал. Ми вже переїхали в своєму житті 20 раз. Може, ти вже успокоїшся? Ну, другий клас це якщо що, небагато, якщо ти не знала. Та боже, що ви знайшли в своїх хлопцях? Нічого страшного, все супер. Що ти сказала? Угу. Все, любима, нам ще треба дещо обсудити дуже сильно важне. Так що ідемо. І да. Давай її спершу одною ставимо, а то їй треба привикнути. Да, конечно. Надо її оставить. Найдеш свою кімнату на другому поверсі, да? Да, на другому поверсі. Ну, тоді все, ми пішли. Угу. Де?
Ты вообще рот свой закрой.
Ти там довго стоять будеш? Ой, ти вообще. Помовчи, а тебе ніхто не запитував. Боже, бісиш. А як ти вообще розмовляєш в моїй хаті? Вообще-то, це мій дім тоже. По чому як я хочу, так і розмовляю. Братик. Я тобі не брат. А я тобі не сестра. Домовились? Да вообще, без проблем. Ну і все. Потеряйся. Бесишь меня. Да як ти вообще зі мною розмовляєш? Малолетка. Да я всього лиш на рік за тебе менше. Навіть на 2 місяці. Угу, по чому отстань? Ну це ще ми подивимося, хто тут главний. Боже. Ну да, гарненько тут, гарненько. О, це ванна. Ну, клас, клас. Богато. Ну, вообще, вообще. Ну, блін. Вдома було краще. Капець.
Ну все, перша частина закінчилась. Як вам? Пишіть в коментарях, не дивитесь. Надіюсь, буде все класно. Всім пока, до нових зустрічей. Муа.